Я б там хотіла бути тої днини, коли Ісус, Син Божий, умирав, коли Він змучений, скривавлений на спину, з хрестом важким людські гріхи поклав, я б стежкою Христу під ноги впала, щоби полегшити йому хоч крок, краплиною води живої стала, щоб спраглому вологи дать ковток. Була б я тим камінням при дорозі, що, дивлячись на ці, кричало й плакало, мовчать не в змозі, серця ж людей жорстокі та пусті. Я б піднялась в розпечене небо, і мов стривожений бідою птах, я б закричала люди, о, не треба. Не смійте, люди, розпинати Христа, і я була б гарячою сльозою, що на каміння гробу впала там, я стала б тою ранньою русою, що бачила Воскреслого Христа. І я хотіла б радість ту відчути, коли вона злетіла до Небес, і з краю в край звіщали диво, люди. Христос Воскрес, во істину Воскрес, як те було давно, та ще й донині ми згадуємо Той Голговський Хрест, і до Ісуса, ми душею линем туди, де Він вмирав, де Він воскрес. А часом ми Голгофу забуваємо, і знову знову лється кров свята, ми вчинками. Ісуса розпинаєм, гріхом святі долоні пробиваєм. нехай же в серці нашому лунає, не треба, люди, Розпинать Христа. Ми будемо радіти і співати, і славити те чудо і чудес. І кожної хвилини пам'ятати, Христос Воскрес, во істину воскрес, Хай в кожнім серці. Воскреса Спаситель, він нам любов і вічну радість дав. І все ж я хочу, люди, вас просити, не треба більше розпинати Христа. Амінь.